Голови. Думаю, ми його дуже з радістю послухаємо в п'ятницю. Нема питань? Голосуємо. Всі за, дякую. Друге, будь ласка.
Шановні депутати, доброго дня. Друге питання було детально представлено 6 грудня на засіданні всіх постійних комісій міської ради.
По бюджету у нас друге, третє і четверте, так?
Це по департаменту Так.
Друге і третє, да. Друге і третє.
Переходити до четвертого.
Нема потреби, чи як?
У мене є коротеньке питання з приводу будівництва мостового переходу. Саме інвестиції в сумі 5,4 мільйони гривень. Я можу припустити, що це проект проектування де чогось. Так?
Ви саме правильно припускаєте, це вартість завершення проєктування. Проєктування ведеться вже десь порядка 5 років. Цей проект активно представляється як міським головою, так і секретарем міської ради, так і заступники на різноманітних іноземних майданчиках, як інвестиційний, і він матиме більші шанси на залучення донорського або інвестиційного фінансування, якщо буде готовий проект, який пройде експертизу.
І що все-таки маю сказати, що даний все-таки бюджет не зможу підтримати, так як він містить один з пунктів програми, яку я підтримую, а саме муніципальне житло, де, вважаю, в такій редакції, як вона є, вона вводить дещо в оману і дає сумніви мешканцям міської ОТГ через там непрозорість відбору. На моє прохання показати списки там було відмовлено, на прохання внести пункт використання публічних даних, ну, якщо теж реакції немає.
Так, це ваше право, це на сесії ви собі, да.
Да, не підтримати, так.
Так, голосуємо, будь ласка. Все. Дякую. Далі.
Третє питання про пішли це до четверте.
Пройшли тільки що.
Четверте моє про внесення змін до програми на поточний рік.
Що
Здійснюється в основному
ми читали всі.
усі об'єкти йдуть на мінус, це або економія, або перенесення виконання робіт на наступний період.
Да. На наступний рік, да. Голосуємо, будь ласка. Всі за, дякую.
Дякую. П'яте питання у мене внутрішній перерозподіл по програмі розвитку аграрного сектору по фінансуванню між 24 і 25 роком.
Нема питань. Голосуємо, будь ласка. Дякую.
Дякую вам.
Гарного дня.
Гарного дня.
Шосте питання порядку денного – це внесення змін до рішення міської ради про бюджет громади на 24 рік.
У нас нема питань.
Немає питань. Тоді прошу підтримати.
Голосуємо, будь ласка. Сьома, восьма, субвенції.
Сьоме питання порядку денного – це продовжується термін дії програми комплексна програма співпраці Вінницької міської ради, управління казначейства і розпорядників та одержувачів коштів.
Да. Є питання? Нема. Голосуємо, будь ласка. За.
Да.
Восьме питання порядку денного – це передача субвенції з бюджету громади обласному бюджету в сумі 2 мільйони гривень на придбання безкоштовні медикаменти жителів нашої громади хворих на психіатричні розлади.
Да. Святе.
Прошу підтримати.
Голосуємо, будь ласка. Да. Все. Да, дев'яте що?
Ні, дев'яте питання порядку денного – це про затвердження рішення виконавчого комітету про внесення змін до бюджету по 927.
Ми за. Голосуємо, будь ласка. Все, дякую.
І десяте питання порядку, десяте порядку денного – це внесення змін до плану роботи, до плану четвертого кварталу, зняття з розгляду проекту рішення про розміщення коштів на депозитах.
Ще десяте, то щось забув. Все. Да. Голосуємо, будь ласка.
Прошу підтримати.
Тепер точно дякую.
Дякую всім, гарного дня.
11.
Доброго дня, департамент правової політики та якості, питання 11.
Ми вас вітаємо.
Ми вітаємо, наслишано і гарної вам праці.
Дякую. Дякую.
То, власне,
Геннадій Анатолійович завжди приходить перший, а закінчують завжди його питаннями закінчуються.
Да.
Сьогодні
Дякую вам.
внесення зміни, а в чому полягається?
Зміни полягають у періоді дії програми, тобто ми її продовжуємо ще до 2026 року, і також змінюємо ключові показники. Прогнозовані показники, по яких буде відслідковуватися ефективність тієї чи іншої програми.
Ага, а змінили яку сторону?
Ну, дивлячись, які показники, якщо мова йде про, наприклад, середній час реагування правоохоронних органів, то він зменшення, тому що ми йдемо до того разом з правоохоронними органами, щоб зменшувати час реагування.
А де можна ознайомитись, що було і що стало? У нас є тільки
А в додатку є. В додатку є порівняльна таблиця за да, з
є порівняння?
ззаді.
21-го року.
Ззаді, да.
Вот рішення, вот порівняння.
Ага. Окей.
Все, нема питань.
Дякую.
12.
Голосуємо, будь ласка. Все.
Дякую. 12 питання про створення комісії з розгляду скарг щодо прийнятого адміністративного акту на виконання закону про адміністративну процедуру.
Дуже важливо. У нас нема питань, голосуємо.
Дякую. Дякую вам.
Дякую.
Боже, я не можу привикнути прочитати програму.
Я теж не можу повірити.
Добрий день, шановні депутати. 13 питання порядку денного внесення змін. Я не можу привикнути, що було. А свою забула так біла Вікторія. До комплексної програми комунальної соціальної політики на 22-24 роки.
У нас повагу.
Це нормально. Немає, у
Да, тут просто приводимо відповідність фактичне, що
У
нас немає питань.
є.
нас немає питань з 13 по 16, да?
Боже, я дякую.
Мені там по 15 питанню бажано, щоб Валентина Романівна доповіла.
А, да. Я добре.
Да? Давайте.
15 питання – це саме зміни до програми захисників і захисниць безвісти зниклих Питання йде про порядок надання одноразової допомоги для поранених наших захисників і захисниць.
Да. Це дуже важливо, да.
Да, якщо поранений звернеться, набуває право на матеріальну допомогу з 1 січня 2025 року, це 10 тисяч гривень. Але якщо він перебуває 30 днів, понад 30 днів в закладах стаціонарних, без, ну, підряд 30 днів, в закладах медичних на стаціонарному лікуванні. Але при цьому у нас не йде, що це тільки заклади нашої територіальної громади.
Ну, читаю.
Це можуть бути заклади, наприклад, де він лікував 10 днів, далі перемістився ще на 10 днів безперервно, це він перебуває 30 днів на лікуванні.
Да.
Він звертається до депутата міської ради, пише заяву, тут відповідно є перелік документів, він має бути членом нашої територіальної громади, має бути виписка, що він перебував на стаціонарному лікуванні, має бути довідка про те, що пошкоджено здоров'я, каліцтво, травма і особовий рахунок, куди перераховуємо кошти.
Очень трошки.
І тоді ви приймаєте ці документи, далі вони йдуть в відділ звернень, з відділу звернень повертаються до нас, ми ще раз перевіряємо, щоб якщо можливо десь, контактуємо з вами, з тою особою, кошти її захиснику чи захисниці перераховуються на банківський рахунок.
Дуже гарно.
Дуже гарна програма.
Дуже і дуже потрібно.
Дякую.
Голосуй, будь ласка. Всі за, все.
Дякую.
Дякую.
Дякую вам, гарного дня, дякую.
Добрий день, шановні депутати.
Да.
На ваш розгляд пропонується проект рішення міської ради
У нас по вам взагалі нема питань. Є питання?
про
18.
18, будь ласка.
18, 19, 20, 21 – це всі питання, які стосуються однієї теми.
Да. Да.
Тут вносяться зміни в зв'язку з тим, що з 1 січня 2024 року на базі чотирьох закладів загальної середньої освіти будуть діяти осередки вивчення предмета захисту України. Тому постало
Зміна.
зміни, да, як необхідність внести отакі зміни до статуту, щоб у чотирьох ліцеях діяли осередки захисту України.
Все.
Да, це з цим пов'язано.
Теж важливо. Голосуємо, будь ласка. Всі за, дякую.
Дякую вам. Гарного дня.
Так. Медицина в нас
Доброго дня, шановні депутати. 22 питання порядку денного про визнання доцільності підготовки техніко-економічного обґрунтування проекту державного приватного партнерства будівництва нової та реконструкції лікарні. Ми отримали концептуальну записку, робоча група вивчила її, і ми рекомендували виконавчому комітету.
за. Ми ознайомлені всі. Я думаю, що дай Бог.
Перепрошую. Так.
Голосуємо, будь ласка. Да. Все.
Дякую.
Ланчука нема, так? 25.
25, шановні депутати, на ваш розгляд вноситься проект рішення про внесення змін до програми розвитку і підтримки інженерної інфраструктури Вінницької міської територіальної громади.
Дуже важливо це. Голосуємо, будь ласка. За.
Дякую.
Шосте. Теж таке. Є питання у нас?
Ну, власне, в чому зміни?
Давай.
В чому зміни?
І чому?
Ми надаємо додаткові фінансові кошти в розмірі 15 мільйонів гривень Вінниця міськтеплоенерго на погашення заборгованості з розподілу природнього газу.
Да. Все, голосуємо.
Прошу підтримати.
Все, дякую.
27. Про передачу генераторних установок. Прошу підтримати.
Святе. Голосуємо.
І про безоплатне прийняття окремо індивідуального одиничного майна в комунальну власність. Прошу підтримати даний проект рішення.
Да. Все, голосуємо. Всі за, дякую.
Дякую.
Якраз.
Да.
Доброго дня, шановні депутати.
Да.
29 питання порядку денного. Про внесення змін до програми активного розвитку території загального користування Вінницької міської територіальної громади форми.
А в чому зміни, Сергій?
Зміни виключно технічний характер носять в зв'язку з тим, що був погоджений видатки бюджету на 25 рік, є необхідність уточнити фінансування по програмі по окремим заходам. Зміни не суттєві, порівняльна таблиця роздана для ознайомлення.
Ну так, але, власне, вносяться зміни, як і в 11 питанні. Тут у нас є вже факт, на що змінено, а що було. І що там.
Не було нічого, ця програма нова, якщо звернути увагу, у нас з 25-го року по 29-й. По цій програмі виконання ще взагалі не було.
Ще не було.
А що було, ви маєте на увазі, була прогнозована цифра бюджету з урахуванням коефіцієнту інфляції, яка сьогодні вже уточнена з урахуванням точного бюджету. Десь 1000 гривень, десь 200 гривень.
Тобто, фактично, ви поставили факт.
Абсолютно. Той факт, який передбачений сьогодні. І він ще, напевно, що буде уточнюватись протягом року.
Дякую.
Нема питань, голосуємо.
Підтримуємо.
Всі за, дякую.
Дякую.
Доброго дня, шановні депутати. 30 питання про внесення змін до рішення міської ради. Рішення стосується комплексної програми розвитку міського пасажирського транспорту.
Дуже гарно працюєте, у вас два питання, так?
Так, два питання. З вашого дозволу, все схоже один в один з Юрієм Володимировичем.
Один в один, так.
Два заходи, дорожня розмітка і знаки, які ми фактично до проекту бюджету
Голосуємо, будь ласка. Да. 30, да.
представили. 31 питання. Збільшення розміру статутного капіталу – це фактичні видатки, які були профінансовані компанією у 2024 році. Ми просто приводимо суму статутного капіталу до факту використання коштів.
Голосуємо. Всі за, дякую.
Я вам дякую.
Гарного дня.
Дякую.
Доброго дня. 32 питання. Внесення змін до програми обороноздатності. Зміни стосуються надання субвенцій військовим частинам.
Ми читали. Свята людина, що ви?
Да, дуже
Два питання в нас, а в нас питань нема.
Дякую.
Голосуємо. Все, дякую.
Дякую.
Давай, 34.
34 питання про зміни правил депутатів, технічні зміни відповідно до зміни зараз розподілу обов'язків та кадрові зміни. Там фактично відображення
Нема питань у нас. Голосуємо. Ми підтримуємо. Дякую.
Доброго дня. Питання номер 35. Внесення змін до рішення міської ради від 25.09.2020 року номер 2404. Це програма нагородження. В зв'язку з податком 5% ми зараз в ЦНАП міського голови збільшуємо сам розмір податку.
Да. Ми читали всі.
І друге питання, не друге питання, а друга зміна – це відповідно до розпорядження міського голови заснована ще одна медаль для суспільного добра з Вінницею в серці, це для волонтерів і для благодійників.
Тоже теж важливо. Голосуємо, будь ласка.
Теж важливо, да, дуже дякую.
Все, ми за, дякую.
Дякую.
Доброго дня, 36 питання про хід виконання програми власного розвитку муніципального управління до 26 року.
Є в нас питання до муніципального управління? Нема. Ми голосуємо. Дякуємо.
Доброго дня. 37 громадяни, затвердження тактики.
Є прохання, у вас комісія була?
Комісія профільна буде в цей четвер засідати, так, на комісії
Буде в цей четвер. Ну, питань, наскільки я розумію, нема, бо ми збирали.
немає.
Є пропозиція об'єднати всі і підтримати. Нема питань? Голосуємо, будь ласка. Все, ми за вас всі за.
Дякую.
53 питання про внесення змін до рішення міської ради номер 1395 про затвердження програми розроблення містобудівної та інших документацій перспективного значення на 23-25 роки. Зробили зміни після проведення тендеру і завершення.
Ми читали по архітектурі. Є в когось питання? Нема. Ми теж об'єднуємо і голосуємо, будь ласка. Все, гарно.
59 питання про внесення змін до положення про департамент комунального майна Вінницької міської ради про затвердження його в новій редакції. Дану зміну.
В чому зміни
Доповнюємо положення пунктом про подальше придбання в разі необхідності житлових будинків для функціонування дитячих будинків сімейного типу.
Перший раз купили зараз, так?
Ні, перший раз купували на підставі окремого рішення Вінницької міської ради, а тепер окремо повноважний департамент, да, який в подальшому буде займатися цим питанням.
Ну так. Просто вносити його в положення. Все правильно, абсолютно згодна.
І окремо ще змінюємо назву обласної комісії, яка вже на підставі рішення виконавчого комітету була змінена.
А, є?
Про необхідність.
Ну, це не по муніципальне житло, так? Це окрема
Ні, це для
Ні, це окрема
програма.
дитячих будинків
програма, так.
Це субвенція державна.
сімейного типу, просто будинки. Угу.
Голосуємо. Все, дякую.
Дякую.
Ну, культура?
Дозвольте. Да. 23 питання порядку денного. Доброго дня, шановні депутати. Про внесення змін до рішення міської ради від 29.10.21 року за номером 642 про затвердження програми розвитку культури і мистецтва.
Ну, у нас нема. Нема, до вас взагалі питань.
Дякую. І ще одна програма, 24 питання порядку денного про утримання парків.
Так, да. Дуже важливо.
Дякую.
Все.
Дякую.
Голосуємо. Дякую. На цьому наша комісія.
310 питання про план роботи міської ради на
Про план роботи міської ради Павло Васильович на
Да, план міської ради, да. Павло Васильович приїде на сесію міської ради. Все, дякую вам всім за роботу, гарного дня.